Доброго дня! Ми раді вітати всіх на презентації нашого мультфільму від імені проєкту «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні». Діти – наше майбутнє – це така розхожа фраза, ми до неї звикли, але це дійсно так. І ми хочемо, щоб наші діти зростали здоровими, щоб вони приходили в світ вільний від туберкульозу, були дослідниками, раділи життю, мали здорові навички. Саме для цього ми і робимо ці такі гарні проекти.
Коли ми створювали книгу «Стань дослідником туберкульозу», ми просто навіть не могли уявити, наскільки вона насправді сподобається дітям. Ми про це мріяли, але коли ми зараз бачимо всі ті відгуки, це просто якесь неймовірне відчуття. І ми дуже щасливі, що наша Яся стала саме тим персонажем, який настільки сподобався, настільки запав у душу. І тепер вона є провідником не тільки у книжковому варіанті, а ще й у форматі мультику.
Сьогоднішня подія – це мега крутий прорив в контексті боротьби з туберкульозом в Україні, тому що таким чином ми будемо захищати цих дітей, давати інший погляд на цю нозологію, на це захворювання. І, можливо, для когось ми збережемо не тільки життя, але й щасливе дитинство.